Одне з російських міст, звичайний ранок, але з дивною тишею. Люди виходять на вулицю і завмирають. Жодного російського банера, жодного «Слава Росії» чи портрета Путіна. Натомість синьо-жовті написи, українські слова. Всі питають, хто це зробив і як встиг за одну ніч. Це місто не прифронтова зона, не Донбас, не Крим, це глибока стара Росія з її туманами, сірою архітектурою і порожніми очима людей. Такі міста не потрапляють у новини. Вони мовчать, як мовчала довгі роки система, яка в них панувала. Але саме в одному з таких міст, яке ми не називатимемо вголос, сталася тиша, що говорить гучніше за будь-які гасла. О 5 ранку перші перехожі, здебільшого пенсіонери, що виходили по хліб, звернули увагу: немає жодного банера ні над магазином, ні біля адміністрації, ні на перехресті. Зникли всі агітки з написами про Велику Росію, про героїв СВО. Але найважливіше з'явилось інше. На зупинках написи українською. Правда сильніша за страх, світло долає морок. Україна була, є і буде. Ніяких підписів, ні груп, ні ініціатив, лише прості слова і кольори. Синьо-жовтий. У місті, де за жовто-блакитний навіть підлітків тягали до відділку. Новина розлетілась блискавично. Місцева влада в паніці, банери почали знімати одразу. Поліція прочісувала вулиці, обстежувала камери, але люди вже бачили і, головне, читали, а прочитане не зітреш так швидко, як фарбу. Для багатьох це стало шоком, особливо для старших. Вони роками чули одне і те ж, телевізор говорив, що українці ненавидять, стріляють, вигадують, а тут хтось посеред ночі, без крику, без агресії, без зброї, прийшов і написав: «Мир починається з правди». І хоч офіційно нічого не сказано, в місті почалась внутрішня паніка. Але не лише у влади, і у серцях. Бо кожен, хто прочитав ці слова, відчув: комусь вистачило сміливості. Комусь, можливо, з тих самих, хто мовчки жив поряд, але в душі давно не погоджувався. І ось тепер хтось вийшов із тіні, хтось заговорив українською, у Росії, проти страху. Жінки в магазині говорили пошепки: а раптом це не з Києва, а раптом це наші діти, хтось із нас. Один чоловік, дільничий у відставці, сказав до сусідки: «Знаєш, я б теж так зробив, якби мав силу встати». І ось тут біль, глибокий, невидимий, тому що ці слова з'явились у місті, яке давно вже втомилось боятись, але не знало, як перестати. І ось знак, як тонка тріщина в стіні, зсередині, не з війни, не з фронту, а з серця.
Коли новина про нічні банери розлетілась серед мешканців, не всі відреагували однаково. Хтось відвертав погляд, удаючи, що не помічає. Інші зупинялись і довго вдивлялись у літери, неначе вперше бачили знайому мову. Але була й третя категорія – ті, хто читав і молився. Тихо, без слів. Уперше за довгий час. Серед таких була Марина Петрівна, жінка років 65, колишня вчителька історії. Вона жила в цьому місті все життя, виховала двох дітей, обоє виїхали за кордон ще до повномасштабної війни. У неї залишився тільки голос телевізора і втома. Але в той ранок вона побачила один із написів, який зупинив її буквально посеред тротуару: «Не бійся правди, вона визволяє». Це рядок, що перевернув щось у ній, тому що вона знала це речення, воно з Писання. Євангеліє від Івана, 8:32, «І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Вона вчила цю фразу ще в юності, коли потайки читала Новий Завіт, ховаючи його під підручниками. Тоді вона вірила, що правда завжди переможе. Потім життя зламало це переконання, а тепер вона побачила ці слова знову. Не в церкві, не в книжці, а просто на зупинці. І враз відчула, що щось повертається. Марина Петрівна стояла довго, потім сіла на лавку, дістаючи з сумки стару хустину, і прошепотіла: «Господи, ти ще не забув про це місто?» Її очі були мокрі, не зі страху, а з полегшення, бо в ту мить вона зрозуміла: хтось ще пам'ятає. А значить, надія жива. Це сталося не лише з нею. Один літній чоловік, Микола Іванович, колишній електрик, який ніколи не виїжджав з області, теж підійшов до одного з написів, де було сказано «Молись за мир, не за війну». І в цей момент він подумав про свою онуку, яку не бачив уже 2 роки. Вона живе у Львові, і через події вони розірвали зв'язок. Уперше за довгий час він відчув не злість, не образу, а біль. Чистий, людський. І вперше за довгий час він сказав уголос: «Господи, бережи її, я хочу знову її обійняти». У той день багато хто згадав молитви, які давно забули. Не обов'язково ті, що вчили у церкві, а ті, що йдуть від серця. Прості, без схеми, без ідеології. Боже, навчи мене бачити правду. Боже, очисти моє серце. Боже, допоможи мені не мовчати, коли душа кричить. Поворотним моментом стало навіть не те, що банери з'явилися, а те, які слова на них стояли, бо в кожному з них не заклик до конфлікту, а запрошення: подивись, відчуй, подумай.
Люди почали шукати Біблію, згадувати цитати, навіть запитувати в знайомих про ті фрази, які здавались знайомими, але давно втраченими. Один священник, єдиний на все місто православний батюшка, який багато років правив перед порожніми лавками, після цього випадку почав отримувати записки. Анонімні, короткі. «Дякую за вашу віру. Я боюсь говорити, але я не згоден. Чи можна прийти просто посидіти в храмі?» І він відкрив двері церкви щодня, зранку до вечора, без проповідей, без камер, просто відчинені двері для тиші. Через кілька днів від написів не залишилось і сліду. Комунальні служби старанно замалювали фарбою, а місцеве радіо назвало це актом провокації. Але ті, хто бачив, вже не могли роздивлятись місто, як раніше, бо справа була не в банерах і не в кольорах, а в тому, що за одну ніч комусь вистачило мужності зробити те, що інші навіть не наважувались уявити. І ця тиха дія, без імені, без фото, без гасел, змінила тишу міста. Марина Петрівна знову дістала Новий Завіт. Перше за багато років. Вона почала молитися щодня, не за зміну влади, не за політику, а за серця, за те, щоб у її місті люди навчилися знову довіряти світлу. Микола Іванович зателефонував до онуки уперше за 2 роки. Вони говорили довго, плакали обидва. Він не виправдовувався, просто сказав: «Я побачив одне речення і зрозумів, що більше не хочу мовчати». Церква отця Івана тепер вже не порожня. Щодня по кілька людей, не заради обряду, а щоб просто побути в тиші, де серце говорить із Творцем. Місто зовні не змінилось, але всередині з'явилась тріщина, а кожна тріщина – це місце, куди може проникнути світло. У кожної з нас є своє місто, не обов'язково на карті. Це може бути душа, яка роками живе в тиші, у страху, в звичці мовчати. І ми звикаємо думати, що змінити щось вже пізно, що світ такий, яким є, і на нас нічого не залежить. І якщо десь, навіть у найтемнішому місті, хтось зважився сказати добром: «Правда жива», значить, ми не самі. Значить, правда справді сильніша за страх. І значить, Бог ще діє. Якщо в твоєму житті було слово чи дія, які змінили тебе, поділись цим. Або просто напиши в коментарях: «Я вибираю світло».